Пане Володимире, мої вам шанування.
Доброго дня.
Ви, може, будете стриманішим, але я надзвичайно радію всім цим кадрам черговій спецоперації СБУ, тому що вдруге за 3 дні, ну, це реально викликає захват. Нинішня спецоперація по так званому Кримському Керченському мосту, незаконному в окупованому українському Криму. Як з політичної, геополітичної і дипломатичної точки зору ви могли би оцінити чергову спецоперацію?
Ну, я думаю, треба, ну, з політичною ще якось можна, а от з дипломатичною це вже трохи важче. Але якщо мова про якусь дипломатичну ціль такого роду акції, це, ну, по суті, в військовому плані це диверсія. Да? І ті от удари по аеродромах російських в тилу, і все, що в тилу йде на підрив, це все, в принципі, вдало здійснені спецоперацією у формі диверсії в тилу. Для чого це потрібно? Ну, крім того, що є суто якийсь військовий сенс у цьому, да, зменшення боєздатності ворога або створення йому логістичних проблем, і величезна вага надається інформаційній стороні питання, да, використання цих диверсій в інформаційній війні з ворогом. Якщо про дипломатичну, то для чого це для переговорів? Да? Ну, тут стратегічно важливо зараз утвердити думку, що, по-перше, Україна не програла війни. І всі ці російські ультиматуми, які вони висувають нам у Стамбулі чи там поза Стамбулом у своїх заявах, це, в принципі, умови, які можна диктувати стороні, яка програла війну. Україна війну не програла. І тримається рівно, так би мовити, гідно і більше 3 років поспіль. І більше того, навіть нарощує свої можливості наносити дошкульних ударів в тилу держави-агресора. Тобто те, що ці дві диверсії, ну, дві, скажімо так, дві спецоперації, та, відбулися перед стамбульськими переговорами і після стамбульських переговорів, ну, має показати, перш за все, для Дональда Трампа, американської сторони, що Україна має козирі, Україна має шанси, Україна претендує на те, щоб говорити з Росією рівноправно, та, на рівних. Якщо вже і сідати за стіл переговорів, то не в позиції сторони, які диктують в ультимативній формі вимоги, які потрібно виконувати, а рівноправного партнера, який теж може щось комусь диктувати, обумовлювати, на щось погоджуватись, на щось не погоджуватись. І це і є добросовісні переговори. Тобто, з точки зору політико-дипломатичної, ці спецоперації СБУ мають підняти наші українські, ну, так би мовити, акції, да, в переговірному процесі. І не стільки Повторюся щодо Росії, бо на Росію це, ну, навряд чи так відразу вплине якимось радикальним чином, а перш за все на американську сторону, оскільки ми неодноразово чули від Дональда Трампа його підхід, що у нас немає шансів, Росія велика, ядерна, і взагалі не треба було починати з нею війну, як він навіть так сказав. У нас немає козирів, там чи у президента Зеленського немає козирів. Це світогляд Дональда Трампа і таких людей, як він. Да? Оце російськоголовий, так би мовити, ну, російська прошивка у свідомості, що Росія – це Радянський Союз, і, в принципі, нема сенсу їй опиратися. Україна більше 3 років показує і доводить, що Росія не є Радянським Союзом, і що їй можна і потрібно опиратися. Більше того, не можна і не потрібно капітулювати і здаватися, бо це буде тільки гірше. Тому так, справді, в цих спецопераціях була і політико-дипломатична, так би мовити, завдання, да? Політико-дипломатична площина.
Якщо говорити про той меморандум, який таки представили вже російська сторона, вже в день самих переговорів, не заздалегідь, звісно, багато, ну, знову ж таки, вони хочуть роззброїти Україну, вибори їм дуже мулюють наші, особливо, там, де десятиліттями одні люди при владі, ну, але їм мулюють наші вибори, ну і так далі, так далі, так далі. Медведєв уже знову ж виступив, і якби, ну тут, що у тверезого на думці, то у п'яного на язиці, знаєте, так говорять. Ну, це в контексті жартів про Медведєва, але про забезпечення швидкої і повної перемоги Росії він сказав. І оце головна мета, власне, цих переговорів. І вже відреагували, власне, Сполучені Штати, зрозуміло, що і Трамп, і так само Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, який, власне, ну, можемо, напевно, сказати, там, чи проукраїнський, чи хоча б в деяких питаннях. Ось те, що ляпають на Росії, можливо, бравурно, можливо, не знаю для чого, або, можливо, промацують. Ми можемо очікувати знову на різку реакцію Сполучених Штатів, чи все-таки ні?
Ну, те, що Дмитрій Медведєв зараз зайняв, так би мовити, в інформаційному полі нішу Володимира Жириновського, це вже доконаний факт. І питання, навіщо це Дмитрію Медведєву, на це питання відповіді немає, але навіщо це російській пропаганді, щоб мати в своєму арсеналі інформаційного впливу ще такого персонажа. Це щось схоже там на російську історичну інститут юродівих, да, при царях, які могли отак себе поводити, їм за це нічого не було. Але те, що раніше не міг сказати офіційно Кремль, говорив Жириновський. Жириновський помер, але справа його живе. Тепер те, що відкритим текстом не може сказати Кремль, може говорити Дмитрій Медведєв, колишній, так би мовити, керівник цього Кремля.
От, ну і вже точно не майбутній, оскільки, ну, з цієї ніші вже неможливо вийти далі на наступника Путіна там чи ще щось таке. Тому це вже довічна, так би мовити, роль і функція Дмитрія Медведєва бути юродивим при Володимирі Путіні. Але ці юродиві існують якби для того, щоб говорити про справжні наміри Кремля і не нести за це відповідальність, так? І щоб Кремль за це не ніс відповідальність. Ну, що з нього взяти? Медведєв створили імідж алкоголіка, там якоїсь п'яниці і таке інше. До речі, це ще далеко не факт, що це правда, і далеко не факт, що це сам Медведєв пише ці тексти, <laughs> насправді.
Угу. Так.
Тобто все це інструментально робиться за кулісами саме з такою метою – давати зрозуміти зовнішньому середовищу справжні свої наміри, але не нести за це жодної відповідальності. І реакція американської сторони на це, ну, я боюсь, що не може бути адекватною. Вони якраз не мислять в таких парадигмах, вони все сприймають за чисту монету, і нинішня адміністрація Трампа, особливо сам Трамп, якомога довше відкладає будь-які рішення на майбутнє, на потім, сподіваючись, що проблема сама по собі яка якось розсмокчеться, йому байдуже, в який спосіб це відбудеться. Тому Дональд Трамп дуже довго і послідовно веде відступальну політику у відносинах з Кремлем і Російською Федерацією, і поки що обмежується тиском лише на українську сторону. Ця ситуація, вчорашні переговори в Стамбулі, російські ультиматуми у формі меморандуму і сьогоднішні зізнання і відвертості Дмитрія Медведєва говорять американській стороні, що, ну, вони, м'яко кажучи, помиляються, коли очікують якоїсь добросовісності Росії за столом переговорів. Цього не буде, аж поки Росія не потерпить якоїсь відчутної дошкульної поразки або на лінії фронту, або в економічному плані, або якомусь там внутрішньополітичному чи соціальному, поки не з'являться в Росії проблеми, які будуть їх змушувати добросовісно ставитися до цих переговорів, вони цього робити не будуть. Їх можна до цього тільки змусити. Не можна задобрити, не можна стимулювати там чи приваблювати, заманювати, так як це робить Дональд Трамп, шляхом поступок росіянам. Це неможливо зробити. Це було зрозуміло ще до обрання Дональда Трампа президентом. Він, як новообраний, якби неофіт на цій посаді, вирішив перепробувати всі способи і почав з найгіршого. Тому, да, до речі, це ще не факт, що всі способи, просто він почав з найгіршого. І зараз така ситуація, коли в Вашингтоні потрібно змінювати стратегію, яка, в принципі, провалилася. 4 місяці президентства Дональда Трампа – це втрачений час.
для врегулювання українсько-російської війни. Просто втрачений час. Тому потрібно починати все спочатку, визнавати свої помилки. Публічно Трамп цього, звичайно, не зробить, але якусь форму формулювання, чому він змінює свої підходи до цього процесу, можна знайти, можна виписати, і це не проблема. Насправді, суто технологічний підхід. Справа в самому Дональді Трампі. Чи він наважиться це зробити, чи не наважиться. Чи є для нього персональна зустріч з Володимиром Путіним тою морквинкою, якою Путін носить нього перед носом і отримує від Трампа все, що завгодно, все, що хоче. Чи ні? Чи Дональд Трамп все-таки зрозуміє, що його, так мовити, дурять, і він виглядає дуже погано. Конгресмени вже починають це говорити відкритим текстом. І конгресмени вносять пропозиції, вносять законопроекти. Відомий от законопроект Ліндсі Грема і Річарда Блюменталя про посилення санкцій, чи там умовно там пекельних санкцій проти Росії. Це дуже, дуже, так би мовити, жорстко прописаний закон, там 500% мит, і все, що в принципі неможливо, очевидно, проти Китаю чи Індії, як найбільших партнерів, які торгують з Росією. Ну, але це погрози, так? Це занесена сокира, так би мовити, якою можна рубанути. Але проблема в тому, що Дональд Трамп не вміє користуватися тими ресурсами і повноваженнями, які є у лідера найбільшої, найсильнішої в мілітарному і економічному плані держави світу. Він просто не вміє користуватися цими ресурсами, не розуміє їхнього призначення і неправильно трактує і свої власні інтереси, і інтереси Сполучених Штатів. Звідси ми отримаємо цей тягучий процес. Ще 2-3 тижні треба почекати, подивитися, що там буде далі. Ну і якщо раніше, після візиту до Києва Ліндсі Грема і Блюменталя було сказано, що цього тижня Сенат почне розглядати цей законопроект, то сьогодні вже лідер Сенату Тюн, ну, озвучив інші параметри, що ну, протягом місяця, він думає, да, до початку липня можна почати розглядати цей законопроект, і що він в контакті з адміністрацією Трампа, і треба це все узгоджувати, щоб це не зашкодило, не дай Боже, переговорам, якимось переговорному треку і так далі. Ну і росіяни цим користуються, звичайно. Вони їздять на переговори до Стамбула двічі вже в цьому році чи за останні 2 місяці, навіть якісь домовленості про обмін полоненими, там, заручниками і так далі укладають, і навіть проводять ці обміни, обіцяють і далі ну, гуманітарні ці всі заходи проводити і дотриматись. Ну, це цим самим начебто демонструють добру волю для ведення переговорів. Це, звичайно, жодним чином не наближає нас до миру чи припинення війни, але це дозволяє росіянам тягнути час і тягнути, так би мовити, всі жили з Дональда Трампа, поки це для них вигідно і поки це можливо. От така ситуація на сьогоднішній день.
А якщо говорити, якщо, пане Володимире, про оточення Трампа говорити, ми багато чули чи там, не знаю, з різних джерел розуміємо, що багато хто йому приносить інформацію десь неповну, десь, можливо, повнішу, він до когось прислухається, до когось ні. Нині, якщо говорити, наприклад, про того ж таки республіканця Грема, Блюменталя, до речі, про якого гарно відгукується і Зеленський, бо видно, що між ними контакти і розуміння якісь сталося. А Майк Джонсон вже сказав про пакет санкцій проти РФ. Чи можемо ми сподіватися, що оточення республіканське, чи класичне, чи оці МАГА, чи інші гілки республіканців, умовно кажучи, можуть вплинути своїми рішеннями, своїми якимись, не знаю, намірами на Трампа? Бо ми бачимо, що ми так можемо жити обіцянками дуже довго в цьому процесі, але Україна в вогні і Україна у війні. А чи можуть його однопартійці на нього якось впливати? Чи є на це, не знаю, хоча б якийсь натяк?
Ну, власне, зараз всі намагаються, весь світ намагається управляти сприйняттям Дональда Трампа. Я, до речі, згадав от якраз до вашого запитання, що американські спецслужби, розвідувальне співтовариство, ухвалило рішення надавати свої зведення президенту не у формі текстів, да, на папері надрукованих, а у форматі відеосюжетів, да, приблизно стилізованих під Fox News, да, новин. Тому що іншу інформацію Дональд Трамп, ну, неспроможний сприймати, да, в текстовому не може фокусувати увагу і довго дочитати більше ніж півсторінки, а тим більше зрозуміти, що там написано. Тому йому будуть згодовувати розвідінформацію у вигляді спеціально створених телесюжетів, <laughs> так як він звик, як відформатована його свідомість. І це дуже багато говорить про те, що такою людиною можна дуже легко маніпулювати. І цим намагаються зараз зловживати багато хто. Мало кому виходить поки що, бо важко пробитися, так би мовити, до уваги, до фокусу уваги Дональда Трампа і донести йому щось у прийнятній для нього формі, так, щоб він це все засвоїв правильно. Але, тим не менше, навіть вся імітація переговірного процесу і між Росією і Україною в Стамбулі, це все така глобальна гала-вистава для одного глядача Дональда Трампа. Переконати його в тому, що ну, Україна, що ми не винні в тому, що Росія затягує переговори, а росіяни переконують, що Україна винна в тому, що Росія не припиняє свою агресію. Ну і, звичайно, що однопартійці, працівники адміністрації Дональда Трампа цим теж перейняті і займаються. Цим займається Стармер з Макроном, і тепер Мерц до нього новий канцлер Німеччини поїде на цьому тижні. Всі намагаються вплинути на усвідомленість Дональдом Трампом якби всієї глибини проблеми, з яким сутикається світ у вигляді Російської Федерації, кремлівської влади, і російської агресії, і взагалі російської поведінки, спрямованої на підрив світового порядку. Ну, і тут проблема в тому, що Дональд Трамп швидше за все бачить Володимира Путіна своїм союзником і партнером у цій справі підриву світового порядку, ніж спрямований на те, щоб цьому в якимось спосіб перешкоджати. Він хоче приєднатися і перехопити, так би мовити, ініціативу. Вся його риторика і політика говорить, зовнішня, да, говорить саме про це. Тому сподіватися ми можемо, нам треба сподіватися, що десь колись щось зміниться, якась остання крапля крапне в очі Дональду Трампу, і він прозріє раптом. Але дуже сильно покладатися на це не варто. Звичайно, потрібно мати і план Б. А що буде, коли Дональда Трампа ні в чому переконати не вдасться просто? Ну, в силу його природньої, так би мовити, інтелектуальної непереконуваності.
До речі, це якраз моє наступне запитання.
Непереконуваності.
Бо ми все чекаємо, чекаємо на дії від Трампа, на якихось оці жорсткі дії і так далі, коли влуплять уже по Росії так, що вони просто, ну, задихнуться і розваляться. Але а якщо ні, якщо розглянути сценарій, що Трамп дійсно відійде в бік, ну, можливо, там не вийде з НАТО, зрозуміло, чи там інших якихось союзів, але відійде в бік і скаже: розбирайтеся самі. Чи готові ми і Європа, наші партнери, до такого варіанту? І як думаєте, чи є такий сценарій на столі?
Ну, поки що з поведінки Європи можна зрозуміти, що ще не готові, але вже готуються. Європа теж тягне свій час. Да? Вона розуміє, що для того, щоб набути спроможності протидіяти російській агресії самостійно, без якоїсь критичної американської допомоги, потрібен час як ресурс для посилення боєздатності. Тому час потрібен для всіх і для нас також. От, але що буде, якщо Трамп так зробить? Ну, от у мене така метафора, я ще її не озвучував ні разу, але раніше ми говорили, що попередня адміністрація Джозефа Байдена вирішила так протидіяти російській агресії, так би мовити, контролювати її, не доводити справу до ескалації, не провокувати ескалацію, як вони тоді говорили. Ну, це такий є спосіб варити жабу на повільному вогні, десь, ну, в банці там чи в кастрюлі, в якійсь посудині, да, на повільному вогні, щоб вона не вистрибнула, не була ошпарена, не вистрибнула з цієї посудини, таким чином не врятувалася. Ну, щоб не було ескалації, іншими словами. Це була стратегія адміністрації Байдена. Трамп її відразу не поділяв. Да? Він все заперечує, що робила попередня адміністрація, робить рівно навпаки. Да? В цьому полягає секрет його електорального успіху, що він все робив навпаки, ніж було у Джозефа Байдена, щоб бути на контрасті, так би мовити, з ним. І прості люди, американці, так його і сприймали, як антибайдена. Так от, що зробив в цій метафорі з цією посудиною чи банкою з жабою Дональд Трамп? Він поліз туди рукою. І відразу, да? І ошпарив собі руку. І руку цю витягнув. І це те, що ви називаєте «вийде з переговорів». Так? Тому що ну, от така от картина, така неприємна для нього ситуація, що, виявляється, реальність не збігається з уявленнями Дональда Трампа. От, як можна дуже швидко за 24 там години вирішити війну, просто поговоривши з обома президентами. От, в силу свого особистого якогось там, не знаю, покладатися на свої власні шарм, там, харизму чи ще щось, що всі раптом прислухаються і зроблять вигляд, що трирічної війни не було.
Авторитету чи що? Міць. Угу.
І повернуться до попереднього стану речей. Ні, звичайно, це все фантазії, лікуються вони тільки отаким от ошпарюванням. Зараз це відбувається. Трампу потрібно витягувати руку з цієї банки, припинити рятувати Владимира Путіна, який в ній вариться разом з усією Російською Федерацією, і доварювати його все-таки, можливо, в якийсь трошки інший спосіб, швидший спосіб, ніж повільний. Додавати кипятильник в цю баночку у вигляді санкцій, ну і так далі. Озброювати Україну, допомагати проводити такі спецоперації диверсійні в тилу, як вже були зараз продемонстровано, проводяться. Ну і так далі, і тому подібне. І розуміти, що в Україні, що для того, щоб було досягнена мета Дональда Трампа з припинення війни, мало говорити, що в нас немає козирів там, чи карт на руках. Нам потрібно ці козирі дати, щоб у нас був паритет, і ми могли грати на рівних. Без рівної гри, а ще краще перемоги Росії, війна не закінчиться.
Про козирі тоді, чи ці спецоперації СБУ, це ж наші козирі, якщо що ми дізналися інформацію, що вони без залучення іноземних партнерів відбувалися, розробка була, ну, колосально довгою, це дуже-дуже структурована робота була і довга, систематична. І ми також, ну, я уособлюю українців, чекали на реакцію, що ж скаже світ, що скажуть лідери. І дійсно, що скаже Трамп? Ну, Трамп сказав, але вустами своєї спікерки Білого дому, речниці Керолайн Левіт, що треба закінчувати війну. Це акуратність, знову-таки, з огляду на переговорний процес, щоби і тут ота жаба не дуже швиденько зварилася і не вискочила з того котла. Чи чому? Бо ми, напевно, просто живемо в якихось своїх ілюзіях, і ми хотіли, ну ось наші карти, вже які акції, як ви казали, України. Та вони неймовірно зросли, якщо є такі біржі країн. А тут оця акуратність, ну, можливо, і не тільки Трампа, але й європейських лідерів, на яких ми, можливо, дивимося, покладаємося. Чому так? Це все обережність?
Це обережність, але обережність через що? Через страх. Це якраз той рецидив нової ескалації. Да? Ну, ми живемо, так би мовити, ну, да, давайте я почну з того, що ці спецоперації, особливо перша по аеродромах і вантажівках, вона реалізовувалася Україною, в тому числі в інформаційній площині.
Угу.
Да? Ми відразу отримали коментарі від СБУ, ну, начебто анонімні, потім оце відео з головою СБУ, тобто, на відміну, наприклад, від Курської операції, яка теж була, ну, така духопідйомна нам рік тому і теж показувала, що у нас є козирі, що ми не в глухій обороні, а можемо наступати.
Угу. Там.
Там був режим тиші.
Там.
Причому він місяцями тривав, цей режим тиші. А тут відразу, так би мовити, інформаційне поле було застосоване як, чи залучене, як головне. Було сказано там про 41 ціль вражену, перелік, там стратегічна авіація, ядерна тріада і все таке інше. Тобто було зроблено все в інформаційному плані, щоб якомога більшого значення цьому придати. Ну, якщо там в піарних, так би мовити, цілях роздути, а це як колосальну перемогу. І взагалі як вирішальну перемогу у війні. Там, звичайно, ні, це не є стратегічна перемога. Це просто дуже вдала, блискуче проведена диверсія в тилу ворога. Диверсії не змінюють стратегії, да? Вони просто створюють проблеми ворогу, супротивнику, але стратегічну ситуацію не міняють. Ну, але це все було проведено з інформаційною метою, знову ж таки, для того, щоб показати світу, ну, по-перше, нам підняти настрій, і це вдалося блискуче, да, ну, нашим Збройним силам і силам оборони, що ми ще багато на що спроможні.
Дух, та.
Найголовніше, що ми далекі від того, щоб програти війну. Ні, її не програємо. От, і маємо всі шанси виграти в майбутньому. Тому це одна мета, така інформаційно-психологічна, але й вплив на західних партнерів, перш за все на Трампа, але й на європейців теж, що дивіться, нам треба допомагати, ми можемо перемогти, ми можемо виграти. Але резонанс в тій самій Європі, ну, особливо в політикумі, був набагато спокійніший, ніж в експертному середовищі там, чи серед громадських активістів, навіть військових оцих всіх оглядачів, блогерів і так далі. Всі неформали відреагували в захваті, а багато хто з політиків, які беруть участь у переговорах з Російською Федерацією, з обережністю, да, бо це, ну, міняє ситуацію, в тому числі на переговорах, і їм вони не знають, як реагувати. А чи не злякає це росіян, а чи не вистрибнеться жаба з банки, да, у вигляді там якогось орешника чи скворечника чи ще чогось. Знову всі починають думати про якусь ядерну відповідь Росії.
Угу.
І все це вже, ну, притлумлені і розвіяні страхи інстинктивні минулого часу на ще адміністрації Байдена. Ну, тим не менше, це все знову включилось. І в Дональда Трампа так само. Це для нього сюрприз. Але якщо для нас це приємний сюрприз, для нього це сюрприз неприємний. Бо це руйнує його картину світу і псує його бачення, да, що треба Україну змушувати до капітуляції під російські вимоги. Ну і як неприємний сюрприз, це, ну, змушує взяти якусь паузу. Тому говорить не особисто Трамп, а його речники, і не про те, що їх запитують, а про те, що вони насправді, чого вони побоюються. От вони побоюються, що, ну, а як це вплине на переговори з Росією. Те, що Росії можна наносити такі удари, і вона відкрита до, ну, як би сказати, для таких дошкульних ударів, це погана новина для переговорів, для посередників переговорів. Тому що це означає, що Росію можна добивати. А що далі робити, вони з цим не знають. Ну, ще не думали, так би мовити. Це нова реальність для них, що робити, коли Росія пропускає удари. Тому от така ситуація. Ну, ситуація. Але для нас це теж був тест, режим, так, краш-тест, умовно кажучи. Як на це зреагують наші західні партнери і союзники? Ми побачили, як вони на це поки що, принаймні, реагують. Ну і я думаю, що ця політика і ця тактика буде продовжуватися з метою все-таки досягнути якогось світоглядного перелому західних еліт, особливо Дональда Трампа і його прибічників. Перелому в тому, що Росія і уявлення про Росію як колишній СРСР, яка є надзвичайно могутньою і непереможною. З цими уявленнями потрібно прощатися.
У нас буквально 2 хвилини з вами. Нині українська делегація на чолі з Юлією Свириденко в Вашингтоні. Знаєте, у мене така народилась думка, а чи можуть нас, ну, не насварити, а сказати ну-ну-ну за оці спецоперації? Ну, тобто, умовно, наша делегація там є, і Свириденко, я так розумію, і Єрмак, керівник Офісу президента. Чи можуть нам сказати, що ми, власне, дуже крепко варимо ту жабу? Ну, тобто, умовно, ну, це не знаю, фантазійне, не фантазійне, але ми живемо в такому світі, що все може стати реальністю.
Ну, дивіться, ми з вами точно не знаємо, як воно насправді відбувалося. Чи були поінформовані наші американські партнери про ці операції, і в якій формі були поінформовані, чи не були поінформовані, і що вони нам відповіли.
Угу.
Ми цього всього не знаємо. Звичайно, що в інтересах Сполучених Штатів сказати, що ні, це без нашого відома, бо ми ж посередники у війні, як ми могли давати таке добро.
Угу.
Але тим не менше і осуду поки що не прозвучало. Тому десь в кулуарах, в непублічній сфері це може прозвучати як якесь там попередження, застереження, чи навіть вичитати можуть Єрмака у Вашингтоні за це. Але навряд чи це ну, якимось таким радикальним чином вплине на наші подальші плани. Ми це робимо з необхідності, не тому, що нам хочеться це робити. Ми не можемо цього не робити. Це форма нашого захисту. Тому часом треба союзників і партнерів ставити і перед фактом в тому числі. Ну, а те, за що засуджувати, ну, от колишній, ну, хоча часу мало, але колишній в американській попередній адміністрації Трампа Флінн, радник з питань національної безпеки і оборони тодішній, він вже написав текст, що як це так, Україна собі дозволила діяти без згоди Сполучених Штатів, що вона таким чином з союзника перетворилась на опонента і тепер взагалі загрожує, що так же можна з американськими літаками, виявляється, зробити. І це поганий приклад подають українці китайцям там чи росіянам. І отака форма засудження. Ну, і така реакція, але це реакція від просто російськоголового чоловіка, абсолютно російськоголового.
Десь є в головах воно. Угу. Я вам дуже дякую. Розібрали ми детально і про те, що може бути, чи те, що є. Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, був в етері п'ятого.